Так, опенячки і гливи. От такі вони. Зимові опеньки. Повиривав дерева з коріннями. Це осика, здається. Всім вітання. Слава Україні! Вийшов на тихе полювання. Сьогодні 1 грудня, зима, тож саме час збирати гриби. Ну, не прості гриби, а зимові. Бо у нас сьогодні був трішки сніжок. Мороз, зараз десь 0, почало трішки відтавати. Ну, що відноситься до зимових грибів? Ну, в першу чергу це зимовий опеньок. Ну, а далі як піде, можливо, гливи ще будуть. От. Ну, я найбільше розраховую на зимові опеньки фламуліна, тому що збирати я буду не в лісі, а просто обійду кругом села по таких чагарниках, де може запущені городи, і щось назбираю, бо там, де у нас ліс, там зовсім близько кордон, ідуть бойові дії, туди не можна. Ну, зараз багато де не можна. Тож збиратиму, так сказати, по-домашньому. Ось якісь перші грибочки, але це якісь, мабуть, поганки. Це я не знаю, що це за гриб. Отакі. Такі ми брати не будемо. Ладно. Подивлюсь, може десь щось тут є. Отже, зараз буду йти, що буде цікавого, я вам покажу. Бачу перші грибочки. Вони такого помаранчевого кольору, зимовий опеньок, їх здалеку видно. Ось вони. Ось манюнькі. Ось ще меншенькі. А ось і тут, видать, їх клювали птички трошки. Ось такі вони трошки примерзші, трошки ні. Не знаю, це вже покльовані. Нехай тут докльовують пташки, чи може якась білка їсть. Піду, думаю, може хоч щось трішки да назбираю. Вирішив виділити собі пару годинок. Вон ще бачу. Виділити пару годинок, щоб пройтись. Сьогодні неділя. Ось, здається, оп. Ще. Трішки в сніжку. О, вони вже оттали. Треба було раніше, поки мороз був. Воно тоді гарно саме шляпки знімаються. Ну, ладно, так. Підемо далі. Так, невеличка така полянка з грибочками. Вони такі в сніжку.
От такі вони. Зимові опеньки. Гарненькі. І дуже багато тут таких дрібненьких. Ладно. Зараз позбираємо де більше. Отак. Ой, який вітер був, повиривав дерева з коріннями. Це осика, здається, да. Бачите, вони тут уже трухлі. О, повиривали, попадали. Такі вітрогони. А ось і є трішки малесеньких зимових опеньків. Такі. Бачу, щось цікавеньке. Ось вони, зимові опенячки заховані. Отакі не мерзлі, гарненькі. Тут ось малесенькі. О, а тут фокус. А тут гливи. Ну, теж зимові, можна сказати, грибочки. Це замерзші. Гарненькі такі лопушки. Зараз я це все позрізаю. Ще бачу. А так потрошку-потрошку щось і назбирається. Такі грибочки. Гарненькі, свіженькі, свіже приморожені. Так, а це що у нас? Опа. Це були гливи, але вони вже старі. Бачите, таке вже темненьке. Нехай. А вон ще щось бачу. Цікавеньке. Теж, здається, гливи. Так. Це гливи. Такий старе дерево, яке вирвало з корнями. Видно чи ні. Це верба, яка вже струхла. А ось такі грибочки гарненькі. Зараз спробуємо зрізати. І тут трішки є. О, а це находочка. Оп. Отак. Гарненько заберемо такі грибочки. От. Зимові гливи заморожені. Зараз позбираю.
Це ось також гриби, трутовики. Як тут погано видно. Ви бачите, які шапки. Якось так стану, щоб видніше. Не видно, мабуть, да? Так, такі шапки, що можна від дощу сховатися. От. Такі. Ну ладно. Таке здоровезне дерево. І вон там такі шапки висять, що прямо як зонти, як парасольки. Нарешті щось побачив цікаве, а то вже в кінець села дійшов і щось нема нічого. А ось лежить клен завалений. Ну, ви бачите вже. Помаранчевий колір такий, який виділяється гарно. От, є такі сімейки. Гарненькі. Такі дрібнюсінькі є. Ну, дрібненькі ми трогати не будемо. А от таку сімеєчку заберемо. Тут є чималенько на цьому дереві. І там он заховані. І знизу. Зараз трошки оберу. А то вже в кінець села дійшов, думав вже все, вертатися нема нічого. Ще є така знахідка. Але здається, тут хтось зрізав уже грибочки. Не один я такий, хто ходить взимку по гриби. Ну, а це дрібненьке, маленьке, нехай вони будуть. Це малесеньке, ну що там з них? А це хто зрізав де більше. Ну ладно, будемо шукати щось. Гарна сімеєчка, заберемо. Багато знаходжу грибочків, але вони ще такі дрібненькі, маленькі, молоденькі, не повиростали. Бачите, які малюнькі. Це що за грибочок? Не знаю. Маленьке, тож не встигли вирости, їх трошки приморозило. Але це такі гриби, якщо буде відлига, тепленько кілька днів, то вони почнуть рости далі. Тож десь ближче до Нового року, якщо дозволить погода, треба ще вийти. Ну, якщо не будуть морози, то вже сніги. Бачите, багато такого я знаходжу, я не все вам показую, але Є. Щось слабовато. Нічого, ладно. Пройду ще трошки і треба вже йти додому, бо час біжить швидко. Знову ж таки, все маленьке, їх багато, але вони маленькі. Бачите, яка сімейка. Тутечка, а ось які вилазять під корою, сховалися. Маленькі. Усе дерево таке в маленьких-маленьких грибочках. І там, і навіть ось вище. Також поселилися грибочки. Ладно, зараз де більшеньке зріжу, а ті нехай ростуть. В таких чагарниках ростуть зимові опенечки. Ну, вологи мало, мало було дощів, тому вони не встигли нарости таке, як треба. Ну, є тут трошечки. Так. О, і ось сховалися. Бачите як. Оп! Відкрив, а вони тут є заховані. Тут теж маленькі, ну можна трошки зрізати. Вибрався я із хащів. Давайте подивимося, що я назбирав. Бо на цьому, мабуть, буду закінчувати, буду йти додому. Оце зимовий опеньок. Не знаю тут скільки. Ну, більше кілограма. Ну, я старався зрізати так самі шляпки, щоб дома менше роботи було. Отакі вони. Не такі здорові, але гарні, свіженькі. Така жменька ще. Гарні вкусні грибочки. І більшенькі такі випадаються. Так, а тут у мене гливи. Ну і глив трішки так. Якщо на вагу, мабуть, ще більше, ніж опеньків. Ну, ви бачили, там зрізав гарненькі морожені грибочки. Тож можна і взимку назбирати грибочків, було б бажання да можливість десь ходити, бо не скрізь зараз можна й пройти через тих орків клятих. Так, на цьому все. Буду закінчувати. Дякую, хто збирав сьогодні грибочки зі мною. Був на тихому полюванні. На сьогодні все. Всім пока. Все буде Україна.